Thank you. Спрацювала тривога. Хтось потребує нашої допомоги. Терміново. Місіфу? Іду, таті. Місіфу, подивись, хто активував тривогу. Так, таті! Таті! Це дуже дивно. Що таке, місіфу? Тривогу активував місяць. Треба покликати містера Моніна. Не хвилюйтеся, друзі. Я вже тут. Щось справді не так. Уже як два дні суцільна ніч. Що? Ми проспали два дні. Mm. Якщо так триватиме, усе зміниться. Що ж нам робити? Вам потрібно відкрити портал. Якщо тривогу активував в місяць, вам доведеться туди вирушити. Угу. Mm -hmm. mm. mm, так, дати. Я залишуся тут, щоб стежити і допомагати, як знадобиться. Угу. Mm -hmm. mm -hmm. mm. Сатурн, моя улюблена планета! Охо! Каті, місіфу, ми на вас чекали. Проходьте, будь ласка. За плюш своїм. Спати це весело І м'єти про природи такому Подивись, Ісіфо! Ахахаха! Уііііі! Назад по місцях. Вибачте їх, вони трішки башкетуни. І, І дуже, дуже милі! Друзі, нам потрібна ваша допомога. Сонце зникло. Ми не знаємо, де він, а нам теж потрібно відпочивати. Це дуже сильно засмучує. Можливо, вам варто глянути у телескоп, тоді ви все зрозумієте. О! Зачинено на канікули. Що? Сонце пішло у відпустку. Mm -hmm. Не хвилюйся, ми його знайдемо і обов'язково повернемо. Але ми не знаємо, де він. Придивись, місіфу. Mm -hmm. Він залишив круг для плавання біля дверей. І це означає, що він на пляжі. Ага. Амонін, <рапляє> нам потрібна ваша допомога. Нам потрібно на пляж. Угу. Uh -huh. Ходімо, місіфу. Як же весело. Привіт, друзі! Ви теж серфите? Ні, ми пройшли повернути тебе назад. Ага, ну тільки якщо спіймаєте. Оп. Ой, схоже, ми його не впіймаємо. Ні, містер Емонін. Нас троє. Ми зможемо його оточити і піймати. Але для цього нам необхідно щось швидше за серф. Хі -хі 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 -хі. Так набагато краще. О, як освіжає! Тримайся, місіфу. Я його спіймаю. Боже, таки спіймала. Вибачай місяцю. Схоже, тепер наша черга піти у відпустку. Хм -хм. Ви ж мені допоможете. Будь ласка. Не забудь підписатися. <звук> Шоу! Ну Спортивно зараз містер все зробить. Ура! Ура! Нагору! Ура! Ми о, о! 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 Таті, чому ми зупинилися? Не знаю, друзі. Зараз з'ясую. <-ф> <-ф>! Яка радість. Ми прибули до чарівного а, світу. А, ой, вибачте, але ми ще не прибули нікуди. Що? Чому? Як могло статися щось таке жахливе? О, Не плачте! я з'ясую і все владнаю! А ви почекайте тут. Москіта! Це ж не твоя робота, правда? Ні-ні-ні, таті. Я лише водій і усе таке. Гмм. Хм... Тоді, що ж трапилось? Насправді я не знаю, але краще перевір, чи що. Потяг зламався. Що?! Допоможіть, допоможіть. Я я застрягла. А, що нам робити, таті? Будь ласка, потягніть за ручку. Можливо, я зможу відчинитися. Розумієш, Люба, у світі магічних застуд відкрилася величезна діра, і зла таті з її помічником Місіфу втекли. І саме вони зачарували портал, розумієш? <гас втеку> О, ні. Саме так Уф, Зла таті та Місіфу втекли. А? А, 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 а! Погляньте, вони так! О, це бабуся, як туди дістатися. Первоно. Відкривай, будь ласка, черевну сумку і зроби міст зі сходів. Добре, бабусю. Ходімо, друзі, усі разом. <г adventures> І я розповім вам зараз докладно про наш план дій. Спочатку знайдемо портал до світу співаючих грибів. Там знайдемо ельфа, що стереже драконячі яйця. Він дасть зілля, аби все стало на свої місця. Але ми не знаємо, де цей портал. На жаль, не знаємо. Я, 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 я знаю, я знаю, ходімо а? за мною. Нам треба просто пройти крізь стовбур дерева, коли він стане грибом. Ось і все. Зараз. Ходімо шукати ельфа. Соль по реа. А я вас чекав. Це взагалі можливо, бо все дуже просто. Гриби мені заспівали. І ось тобі зілля. І ще ти маєш піймати музичну ноту. Оприскаєш цим зіллям портал, і таким чином зможеш скасувати його чари. Зрозуміла. Добре.

Як весело плести на човні. А мені це не здається таким веселим. Мені щось недобре. Мяу. Спокійно, місіфу. Я зараз тобі допоможу. Чим допоможеш? Смачненьким пісочним печивом. Випий це, місіфу. Це чарівне зілля тобі допоможе. Мяу. Я почуваюся набагато краще. Дякую тобі, таті. Друзі, друзі, ви маєте це побачити. Що саме? Це якийсь шторм, і він швидко наближається. Краще нам повернутися додому. А, ні, Він наближається. Він стає все ближче. Дівчата, тримайтеся. Ні, ні Допоможіть. Я ще надто молодий. Побачиш, Мі Фу, це як американські гірки, дуже весело. І що ж нам робити? А -а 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 Таті, використай свою чарівну паличку. Точно, паличка. Брузі. Це таке? Гей! Таті твоя паличка! Відпусти мою паличку! Обережно, таці. Ти не забереш мою сестру! Відпусти Таті та Лілі. Не хвилюйтеся, я вас тримаю. Я сказала, відпусти мою паличку. Моя паличка. А! Надихайте! Еу! Я тону! тону Заспокойся, місіфо, у кулі є повітря. Дивіться на дельфіна, якого ми бачили раніше. Вау, який гарний! Я не хочу бути тут. О, я не люблю воду. Привіт, маленькі рибоньки. Навжаться сон. І куди ми пливемо? Дивіться, що це. Чому під водою двері? Няу. Як дивно. Ого! О, які великі сходи. Вау! Атлантида. Атлантида. Ми в Атлантиді. Не можу повірити. Дивіться, скільки людей прийшли нас зустріти. Пустіть мене, я вмію розмовляти по їхньому. Що? Серйозно, місіфу? Так. <плес> я нічого не розумію. Що? Як не розумієте? Я ж, я ж розмовляв тільки що мовою риб. Неважливо, місіфу, вони говорять нашою мовою. До речі, чому ви нас сюди привели? Вибачте, що потурбували, але нам потрібна допомога маленької відьми і її чарівної палички. Ой, мені дуже шкода, але я не зможу вам допомогти. Чому ні? Розумієте, величезна водяна рука відібрала мою паличку. Можете в це повірити? Ой ой, ой рука знову все заплутала. Ви її знаєте? Так, ми надіслали її, щоб знайти вас. Справді, могли б нам просто сказати, і ми б прийшли самі. А, а так ми злякалися. Вибачте, я дійсно шкодую. Рука, йди сюди. Я тебе бачу, рука. Не ховайся. Підійди сюди і попроси в них вибачення. Спокійно, ми тебе прощаємо. Було б краще, якби вона була котом. Яка ти мила. Таті можемо взяти її додому? На жаль, ні. Краще лишимо її тут. О, як шкода. Мано, дай мені паличку. О, а, а, а. Що? Як це може бути взагалі? Що сталося? Мано загубив паличку. Може, пошукаємо її тоді? Звичайно, з цими спеціальними костюмами ви зможете дихати під водою. А як поїдемо попливемо? Ні, ви поїдете на цих морських кониках. Ура! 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 Завжди хотіла покататися на морських кониках. Дякую! А вони нам лечать? Будьте обережні, друзі. Як весело. Це місце настільки велике, як ми її знайдемо. Йдучи за стрілочкою мано. Вона показує на восьми нога. О, який милий. А як мені забрати свою паличку? Обережно, обережно. Обережно таті. А -а -а -а! Моя паличка. Ми це зробили. Повертаємось. Добре, королю, я вже маю свою паличку. Тепер кажи, чим я можу допомогти. О, ми вже давно днудьгуємо в Атлантиді. Нам потрібні нові ідеї, бо ми вже не можемо нічого придумати. Тому ми подумали, що маленька відьмочка нам допоможе. Добре, подивимось, що зможу зробити. Дуже дякую. Ну, друзі, вмикайте свою уяву. Чому б нам не зробити залу з великими кульками? А це чудова ідея, місіфу. тріс, трас, з'явиться басейн з кульками враз. Вау, як весело! Усі дуже раді. Дякую вам, друзі. Ми ще не закінчили. Додамо більше речей, інакше ви знову швидко знудитеся. Чому б не зробити залу з магічними картинами? Дуже добре, Лілі. Гарна думка. <смір> Дякую, сестричко. Трес-тріс трас. О, яка краса. А до чого це? Намалюйте щось королю і дізнаєтеся. <смір> добре. О, <смір> <смір> що сталося, друзі? Я не знаю, чому ви злякалися. Це всього лиш малюнок. О, Акула, допоможи! Зникни, акула! Тепер ви розумієте, чому їх називають магічними картинами. Так, це вражає. І тепер ми знаємо, що маємо малювати милі та дуже маленькі речі. Точно. О, візьміть цю гумку, що потім ви могли стерти малюнки, якщо захочете. Добре, друзі, що робитимемо тепер? Я знаю, я залишу вам свій супер рюкзак. А для чого він? Він повний винаходів, які можуть бути дуже веселими. Наприклад, ось цей ловець метеликів. А що таке метелик? Підолашки, вони ніколи не бачили метелика. Таті, чому б тобі не створити метеликів для них? Трес тріс, раз. З'являться водяні метелики. Раз. Вау! Вау! які гарні. Вау! А чому не зробити ковзанку. Чудова ідея. А як щодо цирку? Цирк. І салон краси. Салон краси. Бібліотека повна книг. Бібліотека. Що ще ми можемо зробити? Хм. Я знаю, знаю, парк гірок. Добре, місіфо, парк гірок. Добре, друзі. Я думаю, що вже досить. Бо так в місті не лишиться місця, і у нас нема часу все використати. Сподіваюся, відтепер вам буде дуже весело. Дякуємо, таті, і вам теж, друзі. Я думаю, що вже час повертатися додому. Але як ми повернемося? Не хвилюйтеся. Мано вас відвезе. Мано, перетворися на човен. Хм, це може бути моторний човен. І серфінгова дошка. Це точно звучить весело. До побачення, друзі, і велике спасибі. Весело! Весело! Одобайку, і підпишись.